Продовжуємо з Божою допомогою руйнувати міфи. Один із них є під назвою «Чистилище». Для того, щоб з'ясувати, чи існує чистилище, потрібно звернутися до Божого Слова. Євангеліє від Івана, восьмий розділ, тридцять перший і тридцять другий вірш. Господь сказав: як у слові моїм позостанетеся, то справді моїми учнями будете і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Правда в тому, що в Біблії не існує жодного натяку на існування чистилища. Але ж є дві дороги – рай і ад. І тільки нам вибирати, де ми проведемо вічність. Ісус – це єдиний шлях до вічності з Богом Отцем на небесах. Іншого шляху немає. Та коли ти чуєш всі ці традиції і людські заповіді, то диво даєшся, як далеко можуть люди відійти від Бога без Його слова. В Дії апостолів четвертому розділі дванадцятому вірші написано: «І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення, даного людям, яким би спастися ми мали». Іншого імені та іншого шляху не існує для спасіння. Та люди чомусь вірять, що існує, що це, це чистилище. Я знав людей, що були хронічними алкоголіками та безбожниками. Та вони щиро вірили в чистилище. Це як в одній давній пісні співається: удобною релігію придумали індуси. І не тільки вони. Зручно вірити в таку байку, що ти можеш жити безбожно, грішити, а потім після смерті ти не попадеш в ад, а в чистилище, щонайменше. Бо тебе в дитинстві похрестили. І коли після смерті священники прочитають над ними обряди, проведуть службу Божу і з чистилища переправлять в рай. Тільки принеси кращий хліб та краще вино.
І таким чином шлунок священника нагадує термоядерний реактор. Залиєш в нього якісне пальне, і він вивільнить велику силу і енергію і переправить тебе з точки А в точку Б. З чистилища в рай. Ісус сказав до фарисеїв, книжників такі слова. У них теж було ще дві тисячі років тому багато традицій людських заповідей. І в Євангелії від Марка в сьомому розділі написано: «Добре про вас, лицемірів, пророкував пророк Ісая. Ці люди шанують устами мене, але серце їхнє далеко від мене. Однак надаремно шанують, бо навчають людей наук людських заповідей. І так своїми переданнями ви порушили Слово Боже». Тобто не тільки надаремні традиції людські заповіді, це ті вчення релігійні, які не узгоджуються Словом Божим, а ще й небезпечні, тому що порушують Слово Боже. А за це прийдуть негативні наслідки, прийдеться відповідати перед Богом. І така є цитата. Віра в чистилище принижує заслуги Сина Божого на хресті і робить його жертву недостатньо цінною та досконалою. І таким чином стверджує, що віра в Ісуса – це не єдиний шлях спастися. Тому показує інший шлях – це чистилище. Ця традиція руйнує половину Біблії. У Римлян десятому розділі написано: «Кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться». Тому я кличу ім'я Ісуса, а не чистилище чи ще щось. Пропоную молитву спасіння згідно Божого Слова. От, Ісус, я кличу Твоє святе ім'я. Я приймаю Тебе в своє серце і визнаю устами своїм Господом. В серці я вірю, що Бог воскресив тебе з мертвих. Згідно Твого Слова. Якщо я устами своїми визнаватиму Ісуса за Господа і буду вірувати всім своїм серцем, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасуся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння.
Дякую тобі, Отець, що ти прийняв, прийняв мене в свою сім'ю, простив мої гріхи, очистив кров'ю Ісуса. Тепер ти мій люблячий батько, я твоя дитина, і ти будеш опікуватися мною всю вічність. І так само, так само на землі ти будеш захищати мене, поки моє серце не перестане битися на цій планеті Земля. Слава тобі, подяка і хвала. Алілуя. Амінь.